Середа, 14 серпня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Весела ніч на летовищах Воронежа, Курська, Саваслейки та Борисоглібська. Наші сили оборони здійснили наймасштабнішу атаку на російські військові аеродроми за всю війну. Масова евакуація в Краматорському та Покровському районах. Кого вивозять у першу чергу? Чи насправді примусово? Наш прифронтовий репортаж.
Як прилетіло, він, мама, туту летить, все вбух, труситься весь, за серце хватається.
Через рік знов з водою у Червоногригорівці, що на Нікопольщині, запустили водогін. Люди не мали питної через підрив росіянами Каховської ГЕС. Протягом дня окупанти запускають по Нікопольщині дрони «Камікадзе». З важкої артилерії били по Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Через обстріл пошкоджено приватне підприємство, 6 будинків та лінія електропередач. Масштабна атака на російські аеродроми. Наші сили оборони відпрацювали на 4 з них. Вибухи чули у Воронежі, Курську, Борисоглібську та в селі Саваслейка. Це була спеціально спланована операція, щоб ворог не міг використовувати аеродроми для ударів кабами по лінії фронту та українських містах. В мережі з'являються все нові відео влучань по об'єктах. Україна пережила чергову атаку дронами. Вночі ворог спрямував 23 БПЛА, 17 з них збили. Під удар шахедів потрапили інфраструктурні об'єкти Житомирщини та Чернігівщини. Також росіяни запустили 2 ракети. Тим часом сили оборони знищили у Курській області російський літак Су-34. Про це повідомили в Генштабі. У Курській області українські війська просуваються далі за добу від 1 до 2 кілометрів на різних ділянках. І ще понад 100 полонених російських військових за цей же період. Про це йдеться у доповіді головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського.
На території Курської області з початку поточної доби війська на окремих напрямках просунулись від 1 до 2 кілометрів. Завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа. З початку доби в полон взято понад 100 військовослужбовців противника.
Дякую за обмінний фонд. За ранок більше 100 людей. Це допоможе нам повернути наших хлопців.
У 28 населених пунктах Краматорського та Покровського районів на Донеччині запровадили примусову евакуацію. Прихисток біженцям надають в різних громадах України, в тому числі і на Дніпропетровщині. Кого вивозять у першу чергу, чи насправді примусово і як евакуація населення допоможе нашим захисникам? Знімальна група нашої програми «Воєнкор» побувала в Мирнограді та Покровську.
Це той самий міст, який прострілюється і на якому видно сліди російських обстрілів. За переправою дорога на Мирноград. Місто майже щодня обстрілюють росіяни. На вулицях містян небагато, але магазини і банкомати ще працюють. Ця будівля напівпорожня. Після прильоту ракети величезну діру видно здалека. Мирноградська військова адміністрація попереджає усіх жителів про необхідність залишити місто, оскільки тут стає вкрай небезпечно. До зони бойових зіткнень залишається всього трошки більше 8 кілометрів. Працювала і ця школа. Зараз невідомо, коли знову тут вчитимуть дітей. Місто невеличке і кожен прильот, наче молотом по голові, розповідає Ольга Михайлівна, бабуся 15-річного онука.
Ми не за себе боїмося, ми за дитину боїмося. Це не перші прильоти, ви бачили, що. І вчора, пробачте, я волнуюся. І вчора навіть далеко не треба ходити. Вчора, як шандарахнуло, дитина прийшла, у нього 180 на 120 давлення. Він у нас інвалід дитинства.
Дитина потребує допомоги лікарів. Нажаханого обстрілами хлопчика заспокоюють по кілька годин.
Окрім тиску починає.
Окрім тиску, починає кричати, плакати. Поки заспокоїться, години дві пройде.
Ну, як прилетіло, він, мама, тут летить, і все вбух, труситься весь, за серце хватається.
Хлопцю потрібна допомога і ліки. Вони поки безкоштовні, ледь стримуючи сльози, додає мати.
Таблетки бесплатные, вот такие вот. Вот такі дають дитині.
Будинок, пошкоджений унаслідок обстрілів, визнали аварійним. Сусідів у Зацепіних не залишилось. У цьому будинку 8 квартир. З усіх жителів залишились лише мешканці цієї однієї. Жодних благ цивілізації, ані води, ані туалету немає. І взимку також відсутнє опалення. До речі, люди опалюються оцим вугіллям. Тому й прийняли рішення вибиратися, бо обстріли дуже близько.
Люди зібрали речі і готові на виїзд. Як повідомили в адміністрації, родина поїде на Дніпропетровщину.
Автобусом до селища міського типу Царичанка Дніпропетровської області, де Царичанська громада відповідно зустріне наших дітей, має можливість розмістити їх у дошкільному навчальному закладі.
Готова виїхати ще одна мирноградська родина із дітьми.
Речі собрані, ну тільки хотілося б, щоб було безкоштовне харчування, тому що можливості немає.
Так, у нас все готове. У нас просто у меня ребенок на группе, це еще сын у меня.
Так, я теж на групі.
Городяни інформують, що є можливість розселення у Дніпропетровську і Рівненську області. Адміністрація веде переговори з Полтавською, Київською і Одеською областями. Та попри це, черг на виїзд із міста не видно.
Як мої сусіди кажуть, чого ви нас лякаєте, як не бачать мої машини біля двору, то кажуть, що все, ви нашу покинули і починають плакати. Тобі, що я виїхала і їх не попередила, що вже треба виїжджати. А одні кажуть, поки ти будеш в громаді, поки й ми будемо в громаді.
На вечір 11 серпня у Мирноградській громаді залишались 1144 дитини. Городян попереджають телефоном і під час обходів. Та деякі батьки ховають дітвору і відмовляються від евакуації.
Якщо вам байдуже на своє життя, подумайте про життя своїх дітей. Ми не можемо відібрати, от якщо є такі батьки, і вже стикаємось ми з такими, да ми тут залишимось, да якось так ми пересидимо. Яким буде вересень, ми не можемо розуміти на даний час, але він буде, думаю, дуже гарячий.
А гаряче зараз всього за 8 кілометрів від Мирнограда.
Це вчора вивезли людей. Сьогодні вже їхнього будинку немає. От догорає. Догорає будинок.
Це відео Нацполіції з Новоекономічного на Донеччині.
Пряме влучання.
Пошкоджена дуже потужна місцева церква, магазини, обстріли майже постійно.
Атаковані окупантами селища залишають налякані жителі.
Як у вас тут ситуація? Як часто бомблять? Дуже страшно. Переноски немає? Переноски немає? За домом є хто присмотрить, да?
Щодня 20 евакуаційних груп вивозять людей броньованим автотранспортом, розповідає речник Донецької поліції Павло Дяченко.
Евакуйовували людей да. І неможливо було дістатись до місця, щоб не привертати увагу росіян, тому що дрони, можливість нанесення ударів. Люди вночі виходили з коровами до умовної локації, де там вже зустрічали поліцейські білі янголи спільно з волонтерами, загружали корів в транспортні засоби і вже потім вивозили.
Росіяни гатять ракетами, кабами і мінами по Селидовому, Мирнограду, Лиману, Покровську та іншим населеним пунктам. Якщо цивільних не вивезти, ворог отримає перевагу і воювати із ним буде ще важче, розповідають захисники.
Військові ж теж переживають за своїх громадян, які проживають В даних місцях, де ведуться бойові дії. То я думаю, що якщо не буде місцевих жителів, то буде якось простіше.
У Покровську офіційно близько 4 тисяч дітей. До зони бойових дій звідси майже 14 кілометрів. Але про обов'язкову евакуацію поки не йдеться, повідомляють у військовій адміністрації. Цивільні ж усе бачать і чують, але не всі готові виїжджати.
Ні, тут мій дім, тут моє місто. Нема можливості у багатьох виїжджати. Літні на пенсії, немає коштів. Вони тут все життя прожили. Усі тримаються за місто. Віримо, що все у нас буде добре.
Я з Мирнограда там.
Я з Мирнограда, там страшно дуже, дім ходором. Навіть не чекатиму примусово, будемо виїжджати.
Уже приехала.
Вже приїхала. Звідки? З Гродовки, з селища. У нас уже нічого немає, селища також.
Поселка тоже нет.
Буду далі їхати.
Евакуаційний потяг курсує щодня сполученням Покровськ, Львів, Київ з обов'язковою зупинкою у Дніпрі. На сьогодні повністю вивезли неповнолітніх у Новогродівській громаді. Евакуація цивільних триває у 28 населених пунктах Краматорського та Покровського районів. Євген Коптів, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Гучне затримання у самому центрі Дніпра. Спецпризначенці викрили чоловіка, який за 1500 доларів обіцяв фігуранту кримінального провадження вплинути на хід досудового розслідування. Власне, планував знищити частину речових доказів, що, з його слів, мало пом'якшити вирок або навіть звільнити від покарання. А далі взагалі приголомшливі подробиці. У разі несплати потрібної суми чоловік погрожував навпаки пришвидшити розслідування та, можливо, навіть вплинути на збільшення строку покарання. Врешті 22-річному повідомили про підозру, йому може загрожувати до 8 років в'язниці з конфіскацією майна. У незаконному збагаченні на 56 мільйонів гривень підозрюють голову антимонопольного комітету Павла Кириленка. За 3 роки, починаючи з 2020-го, посадовець, який тоді очолював Донецьку ОДА, набув 7 квартир у Києві та Ужгороді, будинок і земельні ділянки під Києвом, авто БМВ. Вартість майна перевищує законні доходи фігуранта. Посадовця повідомили про підозру в незаконному збагаченні та недостовірному декларуванні. Цієї доби були пожежі в екосистемі. У Новомосковському районі вогонь охопив 2,5 гектари лісу. Рятувальники загасили займання. Загалом протягом доби в області ліквідовано 80 пожеж в екосистемах. Вогнем знищено 61 гектар відкритих територій. Людей закликають бути обережними. За шкоду, завдану довкіллю, передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Через рік знов з водою у Червоногригорівці, що на Нікопольщині, запустили власний водогін. Без питної люди лишилися через підрив росіянами Каховської ГЕС. Нині ж новий водогін забезпечує всю громаду. Що із якістю води та яка її вартість, місцеві розповіли нашим кореспондентам.
Подивіться, будь ласка. Прекрасна якість. Ми використовуємо чай, заварюємо, суп варимо з цієї води. Вода хороша.
Пані Лариса радіє, цьогоріч зможе навіть законсервувати запаси на зиму. Минулого року, каже, про консервацію навіть не думала, бо вода була тільки привозною. А ще бідкається жінка, засуха знищила весь врожай. Родина вирощує помідори, нині засадили лише половину плантації від минулорічних масштабів.
Що можна сказати? Помідори вже пошкоджені. 400 кущів в балагані і 200 у теплиці. Урожай завчасно почав засихати.
Ну, ми бачимо дуже багато пошкоджених, так? Хворіє.
Так, хворіє. Хворіє і від води, і від шкідників.
Вода у Червоногригорівці, як і в інших прибережних громадах Нікопольщини, зникла після підриву окупантами Каховської ГЕС. І якщо до великих міст почали будувати магістральний водогін, то невелика Червоногригорівка із проблемою лишилася сам на сам. Селищний голова Олександр Прокопенко пояснює, громаду просто не включили до проєкту.
Одна 225, розумієте? Люди попали туди тільки великі міста – Марганець, Нікополь і місто Покров. Ну, в той же час ми розуміли, що ніхто не прийде до нас з боку, не буде вирішувати наші питання. Зібрались з депутатами, зібрались з активом, було прийнято рішення виготовити проект про під'єднання нашої насосної станції до магістрального водопроводу. На дані роботи було витрачено і проектні, і монтажні понад 4 мільйона гривень.
Аби забезпечити питною понад 10 тисяч населення, розробили власний проєкт. Збудували і частково замінили 10 кілометрів трубопроводу. І от півтора місяця громада з водою з магістралі. Утім, проблеми із питною трапляються і досі, зізнаються комунальники. Через високий тиск труби, яким більш ніж півстоліття, буквально розриваються. На день доводиться ліквідовувати до 5 таких поривів.
Хотілося б наголосити на тому, що ці всі роботи виконуються в досить складних умовах, так як наша територія нашої громади знаходиться в зоні активних бойових дій. Є така особливість, якщо ворожа армія бачить проведення деяких робіт, які проводяться на території населених пунктів в зоні видимості, Ну, майже завжди вони, ці люди, як наражаються на небезпеку.
Часто під щільними обстрілами, але комунальники продовжують працювати, адже відчувають відповідальність. Людям потрібна вода. Черговий порив ліквідовують біля будинку пані Валентини.
Рублів за один куб платить.
Пенсіонерка ділиться, за рік без централізованого водопостачання звикла запасатися питною.
І все.
Чимало літрів тримає і досі.
Тримаю 150 бутилів.
По хаті, по двору?
У підвалі, тут, скрізь, ось все. Теж повна зразу наточила, як тільки, ну, почалась вода, зразу бігом. О, а це носила, це наносю сама рукам. А ото вода то біжить, трошки цвітів полить, дощова.
Такі запаси, зізнається жінка, ще стануть у нагоді. Пояснює, централізована вода вартуватиме 55 гривень за куб. Такий тариф для її пенсії надвисокий.
Ну от посчитайте, 10 кубів розходую. Це треба 550 рублів мені віддати. А їсти, а лікарство. Ось, сахарний діабет, то давлення.
Перші платіжки населення вже отримало. У селищній раді сподіваються на сумлінну плату.
Нам потрібно платити зарплату, нам потрібно платити електроенергію, ремонтувати. Конче нам за цей місяць, який ми використали воду, нам мільйон потрібно сплатити до управління зрошувальних систем за спожиту воду з магістрального водопроводу.
Утім, кажуть чиновники, все ж розуміють ситуацію та шукають способи зробити тариф для населення дешевшим. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Важко поранений він ризикував померти від сепсису, проте українські медики зробили неможливе. І хоча 30-річний захисник втратив кінцівку і пережив з десяток операцій, зараз проходить відновлення в одному з медичних центрів Дніпра, де нещодавно встановили сучасне обладнання для реабілітації. Про технології, які ставлять на ноги українських захисників. Дивіться далі у нашому сюжеті.
Після вчорашнього трохи стегно тут тако болить і трохи тут нижче, знаєш, то після навантаження.
Це нормально, да, це якраз крепатура.
Одна нога в шрамах від уламків, інша – протез. У кабінеті реабілітації боєць на ім'я Ігор ділиться своїми відчуттями від попередніх тренувань і разом із фізичним терапевтом коригує навантаження на поточне заняття.
Виставимо максимальний градус.
Можна більше.
Угу. А так?
Так, можна ще трохи.
Через кілька днів буде рік, як чоловік отримав поранення під Бахмутом. Тоді він зі своїм підрозділом потрапив під артобстріл.
І при відході я отримав осколкові поранення. Я втратив праву ногу і отримав дуже тяжке поранення в ліву ногу.
А потім був шпиталь, загроза гангрени та низка надскладних операцій. Та лікарям вдалося стабілізувати стан бійця.
Коли я прийшов сюди в саму реабілітацію, було тяжко за те, що я прийшов сюди на ходунках.
Тобто я навіть не вмів так, ну, ходити.
Поставити Ігоря на ноги допоміг універсальний комплекс терапії. Його успішно використовують для бійців в науково-дослідному інституті медико-соціальних проблем інвалідності.
За допомогою такого унікального методу в реабілітаційній кабіні ми можемо повноцінно розвантажити і розслабити певні працюючі групи м'язів, наблизивши пацієнта до стану невагомості і тим самим значно зменшити больовий синдром.
Швидкому одужанню сприяє обладнання. Це гравітон, стіл Войта, електричний підйомник та комплект для реабілітації кінцівок. Його для інституту придбав «Інтерпайп». І з початку повномасштабного вторгнення «Інтерпайп» системно підтримує медичні заклади Дніпра, де рятують поранених військових та цивільних.
Без допомоги бізнесу лікарням буде дуже важко забезпечити наших військових якісною медичною допомогою. І це обладнання допоможе відновити функції в найкоротший час.
Майже 3 тижні тому Ігор пройшов протезування, ледь пересувався на милицях, зараз уже вчиться ходити без них. І все завдяки сучасному обладнанню для реабілітації.
Тримати баланс, ну, мені ще трохи тяжковато. І більше навантаження в мене йде на ліву ногу. Для того, щоб розвантажити мою ліву ногу, займаюся на цьому апарату.
Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 26 градусів, вночі плюс 15. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, а ми з вами побачимось вже у наступних випусках.